Я подарувала собі вакцину від раку. Так що розказую, скільки коштує, де, як зробити, і відповідаю на інші питання. Це Гардасил 9, він захищає від 9 типів ВПЛ – вірусу папіломи людини. Це вірус, який може викликати рак шийки матки, ануса, глотки або статевих органів. Цей вірус дуже поширений і передається переважно статевим шляхом. Презерватив знижує ризик передачі, але, на жаль, не захищає повністю, тому що передача відбувається шляхом шкіра до шкіри. Того, скільки це коштує і як це зробити. Я, звісно же, обрала найдешевший шлях, і він виглядає таким чином. Я написала своїй сімейній, домовилась, що я принесу вакцину і мене в поліклініці вколять. Потім я зайшла на таблетки, глянула, де є ця вакцина і скільки вона коштує. В Києві вона є, в принципі, всюди. Середня ціна – це приблизно 5-5 300. Прийшла в аптеку, купила і довелося ще купити отакий от термобокс для перенесення цієї жижі. Тут є всередині два таких акумулятора холоду, і, власне, сюди кладеться, тут ще є термометр, і, власне, вакцина, щоб оце все перенести безпечно до поліклініки, щоб вона точно не зіпсувалась. Можна було взяти його в оренду за 400 гривень, але в мене не було готівки, тому довелося купити його, коштувало це десь 300 гривень. І того одна доза мені коштувала 5600, тому що в поліклініці мене вкололи безкоштовно, і я нічого там не платила. Мене хтось запитав, чого я так довго чекала. Ну, насправді, хто стежить, той знає, що ще кілька років тому цієї вакцини в Україні не було. Її можна було зробити тільки в приватних клініках за десь 7-10 тисяч за одну дозу. Це тільки зараз вона стає безкоштовною і плановою для дівчаток 12-13 років. Мені 26, якщо що. Того я чекала, поки вона з'явиться в аптеках, і поки я не збираю гроші на всі дози, тому що треба не одна. Як назбирала, так і купила. Не засуджуйте мене. Скільки треба доз? Так як мені 26 років і в мене вже почалося статеве життя, то мені треба 3 дози. Підліткам до 15 років, у яких не почалося статеве життя, достатньо 2 доз. Того я не економна і мені треба буде потратити десь 15 тисяч на все. Так от. Ну це, опять же, я захотіла саму модну вакцину, бо є й дешевше, про це я далі скажу. Її треба робити до початку статевого життя. Що за дискримінація? Дійсно, цю вакцину краще робити до початку статевого життя, але після початку статевого життя теж можна, просто треба зробити більше доз. І навіть якщо в організмі вже є цей вірус, все одно рекомендують зробити вакцину, щоб захиститися від більшості типів, тому що у вас може бути там в організмі 1-2 типи, а оця вакцина від 9 типів, тому захист буде ширший. Що краще, Гардасил 9 чи Церварикс? Це все вакцини від ВПЛ. Церварикс – це двовалентна вакцина, вона захищає від двох типів вірусу, 16 і 18. Вони найбільш онкогенні і саме через них викликає більшість випадків раку шийки матки. Він дешевший, І там одне дозування коштує 2000 гривень, якщо брати в аптеці, тому можна зробити і дешевше. Гардасил 9, він покриває 9 типів, тобто там більш широкий захист, і він ще там захищає від кондилом, тобто щоб ще й утворень таких на шкірі не було через цей вірус. Отак от. Чи тільки дівчатам треба робити? Ні, не тільки дівчатам, хлопцям також рекомендують. І у мене є на цей випадок історія. Актор Майкл Дуглас розповів якось на своєму інтерв'ю, що в нього був рак глотки, саме викликаний вірусом папіломи людини, яким, як він думає, заразився, тому що він робив кунілінгус. Тому, чоловіки, ви також під ризиком, тому що рак горла або статевих органів також може бути, тому хлопчикам також лікар може радити зробити цю вакцину. Мені, до речі, чоловіки писали, що їм у частині військові пропонують робити цю вакцину. Чи треба здавати аналізи перед вакциною? Насправді, якихось специфічних аналізів нема, достатньо просто огляду гінеколога або терапевта, щоб він сказав, що ви типа здорові і вам можна робити вакцину, що ви там не хворієте, у вас нема температури, запальних процесів, а так, в принципі, все. Єдиний нюанс – вагітним цю вакцину не роблять. Того оце єдине дослідження хіба. Перевірити, чи ви вагітна. Звісно ж, популярне питання, чи боляче робити і чи є побічні дії. Дивіться, я дуже просто ставлюся до вакцин, мені тупо пофіг на них вообще, я ніяк не міняю свій розклад дня, я не боюся, я не переживаю, я просто прийшла, вкололась і пішла далі робити свої діла. Того уколів я не боюсь, це стандартний укол в м'яз в руку, тому, ну, типа, він швидко робиться, він може трошки боліти, але, ну, це укол. Після цього в мене особисто рука не болить, м'язи не болять, температури нема, слабкості нема, але це все індивідуально. У вас може бути слабкість, температура, сонливість, боліти може м'яз, якась кріпатура будь, але це все в межах норми, як після звичайної прививки. Ніяких побічних дій я не очікую, хоча я бачила, що хтось пише, що ця вакцина викликає безпліддя, тоді я б зробила її ще раніше. На жаль, чи на щастя, такого бонуса за 5 тисяч гривень ти не получиш. Того доводиться далі покупати презервативи в магазині <laughs> «Хочу гратися». Єдине, що я собі зіпсувала в день вакцини, я прийшла на масаж, сказала перед ним, що мені сьогодні зробили вакцину, і в мене не було масажу. Того, що моя масажистка відмовилася робити мені масаж, бо вона сказала, що це не рекомендовано, і вона не буде його робити, бо мені після цього може бути погано, будуть там типу сильніше боліти м'язи, може піднятися температури. І я потім почитала, що дійсно, в принципі, в перші дні не радять робити масаж, того я не кайфанула і засмутилась дуже сильно.
Тому тепер ви теж будете знати, не плануйте масаж і прививку на один день. <laughs> Або спочатку масаж, а потім прививка. Коротше, останнє моє любиме питання. Чи є сенс вакцинуватися, якщо вже були папіломки? Якраз таки Гардасил 9, він захищає від тих типів, які викликають оці кондиломи. І навіть якщо у вас вже були ці кондиломи, все одно радять зробити вакцину Гардасила, щоб забезпечити широкий захист від інших типів ВПЛ також, плюс воно знижує ризик виникнення нових кондилом. Тому всі робіть, всі робіть. Итоги подведем. Три дози мені буде коштувати десь в районі 15 тисяч. Це поки що найбільш дешевий варіант, який може бути. По-друге, скиньте це відео друзям, які не знають, що є, наприклад, вакцина від раку, і, можливо, вони захочуть себе захистити, щоб не хворіти раком. Такий варіантик. Батьки, у яких є маленькі діти, майте на увазі, що тепер в Україні це планова вакцина, безкоштовна для дітей, і зробіть її дівчатам і, напевно, хлопцям. Я не знаю, як там сімейники, що вони кажуть, чи це можна зробити безкоштовно хлопцям, і захистіть свою дитину від поганих наслідків, які можуть бути. Це не реклама ні приватних клінік, ні державних клінік. Я просто людина, якою вас лякали батьки, оці люди, які самі коляться, і потім кажуть вам вколоться теж. В принципі, я думаю, що вони так і описували цих людей. Наколки, цвітні волоси, пірсинги, все на місці. Мені можна довіряти. Того будьте здорові, я за те, щоб... Хто чихнув? <laughs> Я за те, щоб всі не боліли, і українці були самі здорові, і самі лучші, і самі любимі. І я вас всіх теж люблю. Пока.